Що ти дивишся? Запальничку дай. Я говорю, дай запальничку. Довольний? Хо-хо. Олександр Геннадійович. А як ваші справи? М? Ой, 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 ну не треба мені тільки казати, що ви не знали. Всі прекрасно знали. Я вас, е, до вас, верніше, е, по іншій справі прийшов. Знаєте, що мені потрібно? Та не хвилюйтесь ви так, прикурити мені не треба. Я по іншій справі до вас. Розумієш? Я їй все, переважно все давав. А вона мене... Просто вона мені зрадила. А я як лох повівся. У мене все було, тачки, бабки, все. Але лиш би вона була зі мною. А я як дурак повівся на неї, просто повівся. Не знав, що вона мені зраджує з іншим.